Приємні подарунки до свята. У День української морської піхоти представники Миколаївської влади передали військовим позашляховики та ордери на квартири. З почесною місією до захисників, які тримають фронт на сході країни, прибули секретар міської ради Дмитро Фалько, перший заступник міського голови Віталій Луков та директор «Миколаївелектротрансу» Юрій Сметана. Більше про подію дивіться далі.
У День морської піхоти в Україні команда міської ради привітала миколаївських воїнів, які тримають фронт на сході України. З нагоди свята військовим передали 6 позашляхових автомобілів, які були закуплені в рамках програми сприяння оборонній і мобілізаційній готовності міста Миколаєва на 2021-2023 роки.
Ви сьогодні бачите, от стоять біля входу тут автівки, нові 6 автівок були придбані, які будуть передані в 36-ту бригаду, в командування та іншим підрозділам. Окрім того, ми також закуповуємо, ви знаєте, дрони, ми також закуповуємо певне там тактичне спорядження та інше.
Також у 2023 році міська рада затвердила програму забезпечення житлом військовослужбовців військових частин Миколаївського гарнізону. Цьогоріч на неї виділили 200 мільйонів гривень. Міська рада вже вручила воїнам 4 ордери на квартири. Далі планують робити це систематично.
До вас.
Загалом десь більше 150 квартир буде компенсовано грошима. Перших 4 ми купляємо і в натурі передаємо. Побачили, що це складно, в Миколаєві дуже важко, і зразу ріелтори почали там дурницями займатися. Тому 30 травня буде прийнято рішення і грошима будемо компенсувати відповідно до поданих командирами військових частин списків.
Допомога силам оборони, підтримка військовослужбовців та їхніх родин на особистому контролі міського голови. За словами Олександра Сєнкевича, з бюджету міста виділяються кошти на придбання квартир тим воїнам, які проявили себе під час захисту нашої держави від російського агресора. Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».